Поверхня плітки хороша. Це ще відчувається, що ще піском посипано.
Це Андрій Соловко, чоловік-ветеран російсько-української війни. Через поранення на фронті він втратив руку та має порушення зору. Спільно із командою «Рух без бар'єрів» приїхав до Тернополя, аби протестувати пілотний безбар'єрний маршрут. Так Андрій Соловко перевіряв на зручність пішохідну мережу по вулицях Грушевського, Сергія Короля та Волинській.
Я, типу, через тростину відчуваю, ну, я бачу різний колір, це для мене те, що навігацію слугує, а для людей, які, наприклад, у них там набагато менше відсотків зору, то вони цією тростиною абсолютно все відчувають. І, типу, якщо не буде різниці навіть от між, типу, плітками оцими, ну, типу, якийсь момент, що вони не будуть розуміти, наприклад, де вони йдуть. Ну, типу, що це різне покриття, це велике, як сказати, ну, це як навігація для людини.
Але те, що є різниця, ну тобто це краще, коли ми.
Це краще, коли різне.
Основна мета таких перевірок – виявити ще на етапі облаштування можливі недоліки, які можна буде виправити надалі. Загалом, зі слів Андрія, під час тестування безбар'єрного маршруту переваги для себе відчув.
Те, що вже готово, там, в принципі, запитань немає ніяких. По цьому маршруту, що ми вже пройшли, також заперечень ніяких. Зупинка, добре те, що є шрифт Брайля, типу, для мене як з порушенням зору. Периметр її позначений тактильною пліткою був. І ми бачили там момент, де жіночка з візочком і з дитиною переїжджала. Там були ремонтні роботи, зрозуміло, типу, але це момент, який я для себе постійно відмічаю маломобільної групи людей, що це не тільки військові, які отримали травму. Я завжди про це кажу, типу, що це люди, навіть люди старшого віку, це мама та сама з візочком, це люди, які цивільну травму отримали, це теж також цей маршрут для них робиться. Звуковий супровід я не зустрів світлофорів, але що він є. Ми проходили просто по нерегульованих переходах. Це супер, що він є, реалізується. Тактильна плітка, якою я користуюся постійно на протязі вже 11 місяцю реабілітації. Тут теж також питань немає. Посаджена вона зручно, тому що я завжди, так як ногами і тростиною, шариком я відчуваю, типу, все. Хоча я просто, здається, проходжуся, але насправді, типу, я відчуваю ці нюанси, і я нюансів ніяких поки не побачу. Тобто я нічого від такого критичного і відмітити не можу.
Наступним етапом моніторингу стала перевірка корпусу лікарні швидкої допомоги, на базі якої функціонує реабілітаційний центр для поранених військових. При вході до медзакладу ветеран помітив, що відсутнє спеціальне маркування для людей із порушенням зору.
Для мене це полотно просто збіглося зараз, типу. А та як по ДБНах там стрічка жовта на першій, на останній сходинці.
Завтра буде виправлено.
У лікарні ветерана ознайомили з оглядовими кабінетами, облаштованими для маломобільних груп населення. Їхня зручність полягає в тому, що вони розташовані на першому поверсі. Андрію також показали інші приміщення – зал для психологічної підтримки, кабінет фізичної реабілітації, палати, а також інклюзивні санвузли й душові. Недоліків Андрій Соловко для себе тут не виявив.
Сьогодні ми почули там маленькі зауваження стосовно сходів, але в найближчі 2-3 дні вони будуть виправлені і все буде відповідати ДБНам і вимогам, які стосуються маломобільних груп населення.
Загалом безбар'єрні маршрути облаштовують у 15 громадах України. Це пілотний проєкт «Рух без бар'єрів» Міністерства розвитку громад та територій.
Вже цього року Тернопільщина, зокрема, долучилася до цієї програми. Більшість громад мають напрацьовані свої ці шляхи, які мають проходити через основні, скажімо так, місця скупчення населення або там, де соціальні адміністративні послуги надаються. Ну і розпочали ми роботу цього року з серця Тернополя, з обласного центру.
Безбар'єрний маршрут, який облаштовують у Тернополі, має протяжність понад 4 кілометри, а його загальна вартість становить понад 120 мільйонів гривень.
2 місяці тому Олександр Безверхній повернувся зі Сполучених Штатів Америки, де був на протезуванні. Зараз чоловік продовжує працювати над тим, аби повернутися до звичного життя, хоча, пригадує, лікарі шансів не давали. Родина Безверхніх переїхала в Тернопіль з Херсонщини у 2022-му, коли почалась повномасштабна війна. Звідси ж через рік Олександр став на захист батьківщини.
У мене був оперативний резерв, перша черга, так як я недавно, перед війною за декілька років на строковій службі був, то майже всі мої хлопці, з ким я строкову службу служив, всі потім пішли вже на війну теж.
Так Олександр ніс службу в 214-му окремому штурмовому батальйоні, евакуйовував поранених з найнебезпечніших точок. Проте під час чергового завдання життя захисника розділилось на до та після.
Спочатку вдвох тягли, потім зрозуміли, що вдвох ми не дотягнемо, бо й дядько важкий. Викликали на допомогу ще двох хлопців. Нас, видать, кацапи вели і накрив мінометний обстріл. Получилось, що всі 300. Мені найменше повезло.
Тоді чоловік отримав надважкі поранення. Постраждала вся нижня частина тіла, була масивна кровотеча.
На стабпункті казали, там без варіантів вести, бо дуже велика площа рани, дуже масивні кровотечі. То мене поки до Дніпра довезли, більше 8 літрів крові влили. Там була вже ампутація кінцівок, тому що там не було варіантів, там або ампутація, або Смерть, там треба було і джерело інфекції убирати, і навіть якщо зберегли б кінцівки, вони б взагалі б не працювали б.
З того моменту і почалась боротьба за життя і здоров'я. Весь непростий шлях з Олександром проходить його дружина Юлія. Про те, що її чоловік отримав поранення, згадує, дізналась вже тоді, коли він був у Дніпрі.
Прийшов наш лікар, наш хірург, і сказав, що шанс на те, що він виживе, дуже мізерний. І коли я запитала, що треба, чим ми можемо бути корисні, чим ми можемо допомогти, що ми можемо робити, мені сказали, на території є храм, ідіть моліться. Тобто ми робимо все, але гарантій ми не даємо ніяких.
Згодом Олександра перевели до однієї зі столичних лікарень, де лікарі продовжували боротьбу за життя. За весь період лікування чоловік переніс 6 сепсисів та 194 операції. Втручання проводили чи не кожних 2 дні. Ліки, які були потрібні, волонтери передавали із-за кордону.
На животі я провів 6 місяців часу, живіт бік, живіт бік. Тобто не на спину, не на візок, на двір виїжджав, на каталки мене вивозили. Вражена ділянка все в рубцях, в швах, воно все стягує, сковує рухи. Суглоби атрофовані, тому що рік не могли з ними працювати, бо купа операцій.
Лікарі, родина, волонтери та сам Олександр докладали неймовірних зусиль, аби стабілізувати його стан, що, зрештою, і вдалося зробити. Тож згодом подружжя почало думати про протезування.
І коли ми запрошували в лікарню, щоб його оглянули, дали нам якісь надії, якісь показання для протезування, нам сказали, що типу, це нереально, він не зможе ходити, типу, і ми не готові братися за такі кейси.
Потім ми дочекались протезиста, він сам українець, Яків, але він вже більше 20 років в Штатах протезує. В них Protez Foundation фонд називається, вони протезують і дітей, і цивільних, і військових. І ми вийшли безпосередньо на Якова, дочекались, коли він прилетить в Україну, і поїхали напряму до нього.
Саша сказав йому, типу, Яків, я не можу сидіти. А він каже, він подивився на нього і каже, мені не потрібно, щоб ти сидів, мені потрібно, щоб ти ходив.
В результаті вже в червні Олександр із Юлією вирушили до США. Чоловік зізнається, ходити на протезах було важко, та його надихали приклади інших та підтримка сім'ї. Зараз, каже чоловік, може ходити на стабісах по квартирі й на вулиці, їздить за кермом.
Це була в мене одна з головних проблем, як я буду за кермом, бо я все життя за кермом. А потім дізнався, що переобладнують підручне керування, газ, тормоз, і сідаєш, їдеш без проблем. Зрозуміло, якщо ти взагалі ніколи не їздив, то буде тяжко. А так як в мене досвід досить великий, і досвід і в бойових діях, і таке екстремальне водіння, то в мене взагалі ніяких Ну, проблем з цим не виникає.
Нещодавно Олександр здійснив мрію своєї доньки Ніколь, забрав її з дитячого садку. Дівчинка 1,5 роки не бачила батька, тож зараз проводить з ним багато часу. Грається, допомагає виконувати різні вправи, аби підтримувати форму.
Такий сюрприз був. Вони приїхали дуже раніше, тому що вони мені хотіли зробити сюрприз. Я була щаслива, дуже рада.
П'ятирічна Ніколь допомагала і збирати кошти на протезування. Усі подаровані гроші відкладала в скарбничку, аби допомогти татові.
Спочатку я збирала. Мені купили копійку, щоб я збирала, і я дуже сильно збирала, і мене там дуже багато грошей, і там у нас тепер копійка дуже тяжка. Я дуже люблю тата, тому що він захищав нашу Україну.
Попереду в Олександра ще тривалий шлях реабілітації. Та, каже, головне – не здаватися і рухатися далі, навіть якщо цей рух потребує надзусиль. Бо поруч родина, яка щодня нагадує, заради чого варто боротися.
Коріння пам'яті – таку назву має стела, яку відкрили у Тернопільській школі номер 19. Вона має незвичний вигляд, адже виконана у формі дерева. На кожному з його листків викарбовані імена захисників, які загинули за Україну. Загалом тут увіковічнили пам'ять 27 військових.
З них 19 чоловік – це випускники нашої школи, і 7 чоловік – це батьки наших діток, випускників і тих, які навчаються зараз в школі.
Після відкриття рідні загиблих поклали квіти до пам'ятної стели. Ідея створення такого символічного дерева виникла ще у квітні 24-го року. А нині охочі вже мають нагоду переглянути інформацію про героїв, адже біля кожного імені розміщено QR-код, перейшовши за яким можна дізнатись чимало нових фактів про життя та службу кожного з військових.
Власне, з того моменту розпочалася плідна праця. Було оголошено конкурс на найкращий проєкт такої стели. Подалося 24 варіанти візуалізації такого проєкту, бо запропоновано було усім без винятку і учням, і батькам, і вчителям. І виборов першість така візуалізація, власне, нашого вчителя-педагога-організатора Євтушенки Світлани Михайлівни, яка десь презентувала, її бачення було саме таким. Ну і розпочалася робота. Діти ярмаркували, збирали кошти, і за кошти з ярмарки було оплачено власне, виготовлення такої стели.
Одне з імен, викарбованих на листках дерева пам'яті, належить військовому Анатолію Королівському. Сьогодні вшанувати його пам'ять прийшла дружина Юлія.
Він пішов на війну ще в серпні 22-го року, його було мобілізовано, він пробув до листопада 2023 року, і 3 листопада він загинув, якраз вчора була друга річниця його смерті. Він загинув від снаряду, скинутого з дрона. Він був десантно-штурмовій, але працював на дронах, він також запускав дрони на ворога, але Того разу не пощастило йому.
Каже, що створення таких проєктів дуже важливе. Її донечка навчається у цій школі і щодня, проходячи повз стелу, бачитиме фотографію тата. Додамо, що під час відкриття до рідних загиблих звернувся очільник міста.
Шановні родини, ви кожного дня живете з цією болю, яку неможливо втамувати. Кожного ранку, ввечері ви усвідомлюєте цю біль втрати. Але я дуже хочу, щоб ви всі розуміли і пам'ятали, що завдяки мужності і героїзму ваших дітей, ваших чоловіків, ваших синів, Україна залишається незалежною. Завдяки їм ці діти, які сьогодні тут, не попадуть в російський полон. Завдяки їм діти мають можливість сьогодні вчити в українській школі свою рідною українською мовою, свою рідну українську історію, а не слухати про руський мір. Так, вони всі були різними, але про кожного залишається щось більше, ніж просто спогад.
Загалом на створення стели «Коріння пам'яті» пішло близько 18 тисяч гривень. У школі кажуть, що це не просто пам'ятний знак, а символ вдячності, єдності та глибокого вкорінення пам'яті про тих, хто віддав життя за Україну. Електросамокати стрімко набирають популярності в українських містах. Та разом із поширенням цього виду транспорту зростає і кількість аварій. Адже далеко не всі користувачі дотримуються правил дорожнього руху чи усвідомлюють небезпеку. Лише минулого тижня у Тернополі трапилися дві ДТП за участі неповнолітніх водіїв електросамокатів. Так, 12-річний хлопчик, їдучи на самокаті по вулиці Білецькій, випадково збив 5-річну дівчинку. Вона отримала травми. Того ж вечора у парку Сопільче 16-річний тернополянин наїхав на 9-річного хлопчика. Дитину довелось госпіталізувати. Ми запитали в перехожих, чи заважають їм водії електросамокатів і чи траплялись у них небезпечні ситуації через такий транспорт.
Мені заважають водії на електротранспорті, тому що вони не дивляться, куди їдуть. Так, в мене двоє дітей, і я їх завжди тримаю за руки, коли ми ходимо тут по площі, щоб їх не збили на електросамокатах.
Ну, як коли, смотря хто їде. <laughs> Деколи їздять такі, що заважають, а деколи паралельно ніби.
Ніяк, ніяким чином вони мені не заважають.
Та ні, не особо. Нормально.
Поліцейські ж нагадують, електросамокати не повинні рухатись серед пішоходів, окрім випадків, коли немає альтернативного маршруту. У такому разі лише на мінімальній швидкості та з перевагою для пішоходів. Основний рух дозволено на велодоріжках. Якщо їх немає, тоді дозволено рух правим краєм дороги з дотриманням безпеки.
Електросамокати в нас вважаються саме транспортним засобом, тож водії, а саме особи, які керують таким видом транспортного засобу, повинні користуватись правилами для велосипедистів. Основні рекомендації, які ми хочемо нагадати таким особам, це в першу чергу в темну пору доби, ми як бачимо, найбільше в темну пору доби в нас електросамокатом керують, то треба оснащити себе світловідбиваючими елементами. Також забороняється керувати в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або під дією лікарських препаратів, оскільки якщо патрульні виявляють особу, яка керує електричним самокатом, В стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, тоді складають протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А також варто пам'ятати, що не слід паркувати електросамокати на пішохідних переходах, пандусах для маломобільних людей, зупинках громадського транспорту, а також перед входами чи виходами до будівель і споруд.
Якщо патрульні виявляють порушення особи, яка керує електросамокатом, ми однозначно зупиняємо такого порушника, проводимо профілактичну бесіду, нагадуємо про основні правила, якими повинен користуватися кермувальник електросамокату. А також, якщо, наприклад, винуватцем ДТП є особа, яка керує електросамокатом, складають відповідний протокол.
Якщо ж ДТП скоює неповнолітній або він керує самокатом у нетверезому стані, відповідальність несуть батьки. На них складають протокол за невиконання обов'язків.
Коли я починав працювати, мені подобалася ця робота, напевно, своєю романтикою. Ну, я з дитинства любив техніку, а тут з технікою доводиться працювати постійно, кожен день. І це також свою роль зіграло. Ну, плюс те, що доводиться подорожувати, як би сказати, їхати з одного пункту в інший, зустрічатися з різними людьми. Все це перейшло в якусь буденність. Зараз просто це вже невід'ємна частина життя.
59-річний Анатолій Бутрин із впевненістю сідає у крісло машиніста. Для нього кабіна як другий рідний дім, а кожен важіль знайомий до найменшої деталі. Тут серед приладів і шуму коліс він почувається у своїй стихії. Сьогодні знайомить із нею й нас.
Зараз ми знаходимося в кабіні машиніста дизель-поїзда ДР-1А, номер 215 його. Таких кабін є дві в цьому дизель-поїзді, тобто це, будемо казати, передня кабіна і ще є хвостова задня кабіна. Тобто їдемо, якщо їдемо в цьому напрямку, то ми їдемо з цієї кабіни, приїжджаємо на кінцеву станцію, локомотивна бригада здійснює зміну кабіни, переходить в наступну і в другу кабіну, і звідти вже управляє поїздом до кінцевої станції зворотнього маршруту.
Коли дивишся на поїзд збоку, здається, що нічого складного тут немає. Натиснув важіль і рушив. Насправді ж керувати залізним велетом справа відповідальна.
Це є ручка крана машиніста для того, щоб гальмувати дизель-поїздом, тобто переміщувати цю ручку крана машиніста, тобто гальмування, відпуск. А оце називається штурвал контролера машиніста, в яким здійснюється зміна, скажімо, обертів двигуна, тобто сама тяга дизель-поїзда, збільшення, зменшення і скидання повністю на нуль. Тобто отакі основні два вузли. Ну а все решту це контрольно-вимірні прилади, за якими машиніст і помічник машиніста контролюють за роботою самого дизель-поїзда.
Якщо сісти за штурвал уперше, то поїхати справа не з простих, зізнається Анатолій. Бо за впевненістю машиніста стоять не лише роки навчання, а й сотні відпрацьованих рейсів. Він знає це як ніхто. Залізниці присвятив 37 років життя. Усе почалося ще у 1988-му помічником машиніста тепловоза, потім дизель-поїзди. І вже невдовзі сам став машиністом.
Помічник машиніста – це є людина, яка повинна йому допомагати у всьому, підстраховувати і слідкувати за роботою всього обладнання поїзда, тому що машиніст, він знаходиться постійно на робочому місці, він не може відлучитися від нього. А у нас є силові установки, є обладнання, є інші вузли, які потребують огляду і перевірки. І періодично це здійснює помічник машиніста. Тобто він проходить по всьому поїзді до хвостової кабіни, там дивиться, оглядає, приходить в передню кабіну і доповідає про результати огляду машиністу.
Каже, добре пам'ятає, з чого розпочинав – 14 рейсів на місяць і десятки годин в дорозі.
Ми зараз знаходимося в салоні моторного вагона дизель-поїзда ДР1А215. Це поїзд, який працює при міському сполученні. Переважно на дільницях Тернопіль-Ланівці, Тернопіль Підвисокі Ходорів. Особисто для мене подобається мені дільниця Тернопіль-Ходорів завдяки своїм гарним краєвидам, тому що це є денний поїзд, денна поїздка. І починаючи десь зі станції Потутори, починаються такі прекрасні прикарпатські краєвиди. І кожен раз, коли їдеш з цим поїздом, цією поїздкою, доводиться дивитися на ці гарні ландшафти і милуватися природою.
А останні 18 років Анатолій працює машиністом-інструктором. Він навчає молодих колег, контролює роботу машиністів і стежить, щоб усі дотримувалися правил безпеки, проводить контрольні рейси, тренування та допомагає упевнено керувати поїздами.
У нас робота 24/7, тобто без вихідних, без ночей. То ми постійно на контакті з людьми, з працівниками, тому що поїзди в нас їздять круглодобово. І дуже часто виникають різного роду ситуації, які потребують втручання машиніста-інструктора. Тобто машиніст, якщо в нього виникає якась нестандартна ситуація, він телефонує в першу чергу машиністу-інструктору.
Анатолій – частина великої залізничної родини, яка має глибоке коріння. Тернопільське моторвагонне депо веде свою історію з 1875 року і цього року зустрічає свій 150-річний ювілей.
Історія даного підприємства почалася з заснування паровозних ремонтних майстерень, які стали потрібні для того, щоб обслуговувати поїзди, які на новоствореній дільниці Тернопіль-Хмельницький почали курсувати. Відповідно, сюди старовинні ті паровози заїжджали на ремонт, Їх приводили в належний технічний стан, і вони продовжували роботу у вантажному та пасажирському русі.
За десятиліття тут виросли цілі залізничні династії.
В депо працювали багато років такі династії на прізвище Вацик, Гребіолкін, Григорчук, Мензак, Саприкін, Федоров, Черненки, а також династія, яка носить моє прізвище Санпара.
Символічно, що саме сьогодні, 4 листопада, ми відзначаємо День залізничника України. Це свято тих, хто забезпечує пульс транспортної системи, підтримує безперервний ритм держави. Під час війни залізнична мережа стала артерією життя, евакуйовувала людей, доставляла допомогу, тримала економіку. Тож сьогодні ми вшановуємо не лише професіоналів, а й героїв, які під обстрілами продовжували свою роботу. А ще залізниця – це місце зустрічей і розлук, радості й очікування. І, мабуть, у цьому її магія. У щоденній роботі людей, від яких залежить безпека, точність і безперервний рух уперед. Ювілейну виставку заслуженого художника України Миколи Шевчука презентували 30 жовтня у Тернопільському обласному художньому музеї. Експозиція мала назву «У нашім раї на землі» та приурочена до 60-річчя митця.
Сам був здивований, що на свій 60-літній ювілей в залі ні однієї роботи, які були написані раніше 30 років тому. Тому що ми на сьогодні з працівниками музею зауважили, що ні однієї роботи з попередньої виставки тут немає, тому що всі свіжіші.
Найстаріша робота, представлена на виставці, датована 1996 роком, а найновішу митець домалював у ніч перед відкриттям експозиції. Це картина «Ангела ЗСУ», яка має назву «Воїнам світла, воїнам добра». Загалом автор представив 60 своїх полотен.
Тематика однозначно все Україна, любов до України, захист, підтримка українського війська, народні традиції обов'язково, духовні мої роздуми. Ну і також в іншому залі є представлена більш така творчість релаксаційна, пейзаж натюрморт.
Відвідати виставку прийшли друзі, колеги та знайомі художника. Вони не лише переглядали картини, а й вітали митця з ювілеєм, дарували символічні подарунки. Серед гостей була Галина Снітовська, яка розповіла, що їхні сім'ї дружать уже близько 40 років.
Ми стежимо за його мистецтвом, розумієте? І його настільки картини не можна зразу, ну, вони не реалістичні, от побачив і все.
Отримав якусь позитивну енергію і пішов.
Дуже багато позитивного Степаном очікував, що це дійсно людина з великої букви, це дійсно митець, це дійсно волонтер, це дійсно та людина, яка вкладається у всьому українського.
Ні, їх треба читати. Розумієте, вдивляєшся і тут бачиш, немовби гори, ой ні, а там же ліс. Знову дивишся, ні, та це ж будинки, ні, та там сонце сходить.
Маючи здоров'я побільше, минулі роки, та ще нещодавно, то завжди майже щомісяця, може навіть два рази на місяць він виїжджав до хлопців на фронт, хлопці тут стоять, волонтери, побратими, і ніколи не жалів, завжди рвався, то, напевно, з 14-го року, правда?
Тобто ти читаєш, чим більше вдивляєшся, тим більше бачиш якогось позитиву. Практично картини ці від себе не відпускають, розумієте? І ти можеш стояти, захоплюватись кольорами, вдивлятися в очі героїв. От, наприклад, козака, ти дивишся в очі, а там глибінь. Розумієте, немов він до тебе проговорює.
Ну, це.
Відвідувачі відзначають, що картини Миколи Шевчука немов випромінюють світло, адже художник використовує яскраві барви та майже не застосовує чорного кольору. Найбільше полотен із зображенням соняхів. А ще глядачі захоплюються не лише красою його робіт, а й працьовитістю та відданістю мистецтву.
Я сьогодні завітав на виставку мого колеги Миколи Шевчука. Йому сьогодні 60 років. Це вже такий поважний вік для художника, для того, щоб вже він такий взагалі працьовитий чоловік, багато працює, виставляється. Тепер можна трохи замислитися, трохи подумати і далі продовжувати те, що робив.
Побачити виставку митця в художньому музеї можна до 15 грудня.